Якщо, розганяючись на своєму каділакові, ти відчуваєш вібрацію, тут є два варіанти. Ти старієш і в тобі прокидається Паркінсон, каже тобі: не жени, не спіши. Або ж тут непорядок із приводом. Ну, як тут із внутрішнім. Зараз розберемо, подивимося, що там у ньому цікаво. А так як зранку я увалив баночку шпинату,
Vultures.
То кручу я всі бовтики в рукопашну. Традиційно беру ортопедичну табуретку, якісна шкіра молодого дермантину. Десь там всередині є певна кількість болтиків. Отакі. І воно випадає. Тут все дуже сумно. Розпаковка. На цюцюрничка обрізав. Зараз будемо дивитися, що ж там. Ой, щось випало. Коротше, розсипалось. Вон якась черметина валяється. Так, фокус, піймайся. Коротше, розсипалось воно. І десь я там ще голочку бачив. Вон голочка. Іди сюди. А от і голочка. Ось вона, голочка. А отак виглядає новенький. Оп. Стопорок. Ой. Ю. Помив. І на цюцюрник. Новенький, хоп. Стопорок. Вазідол в комплекті. Нацюцюрник на місці, хомути зажаті. Головне, щоб цього замочок був не напроти болтика, бо буде тоді незручно. Ставлю назад.